Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу тему. Як по свічках побачити, що ціна збирається падати. Без складних термінів, усе простою мовою, щоб навіть новачок зрозумів, що таке ведмежі патерни. Поїхали! І першим паттерном буде падаюча зірка. Це така свічка, в якої маленьке тіло внизу і довгий хвіст вгору. Що ж вона показує? Покупці пробували штовхати ціну вгору, але не вийшло. Продавці придушили. Це перший дзвіночок, ринок може розвернутися вниз. Наступний паттерн – вечірня зірка. Тут вже три свічки. Перша зелена, тобто вона показує ріст. Друга маленька, нейтральна, може бути навіть доджі. І червона – потужне падіння. Ця комбінація часто означає, що ринок видихався і продавці зайшли в гру. На графіку ми бачимо, як після даного паттерна ціна пішла вниз. Наступний паттерн – ведмеже поглинання. Дві свічки. Перша маленька зелена, друга велика червона, яка повністю її з'їдає. Це значить, що продавці повністю перебили попередній ріст. Часто сигнал розвороту після висхідного тренду. Особливість даного паттерну, що він з'являється тільки після висхідного тренду. Це запам'ятайте. І останній на сьогодні паттерн має назву Харамі. Перша свічка велика зелена, а всередині неї маленька червона. Це схоже на вагітну свічку, тому й назва Харамі. З японської харамі означає вагітна. Ціна сповільнюється, покупці втрачають силу. Це ще не падіння, але натяк серйозний. Якщо ці паттерни звучать трохи незвично, не переживай. Просто потренуйся бачити їх на графіку. З часом ти навчишся розпізнавати, коли ринок починає розвертатись, ще до того, як почне справжнє падіння. Постав лайк, якщо відео було корисним, і напиши в коментарях, який із паттернів бачив останнім часом на графіку. Підписуйся, щоб не пропустити ще більше простих трейдинг пояснень. І пам'ятай, хто читає свічки, той не горить у мінусах.